На території охоронної зони пам'ятки національного значення 15 століття костелу святих Петра і Павла в Олиці попередньо зафіксували порушення закону охорони про культурну спадщину, розповіла Суспільному спеціалістка відділу облдержадміністрації Людмила Мельник. Місцевий мешканець Олександр Мацута показує приватну прибудинкову ділянку, що межує із територією храму. Говорить, саме тут розпочав будівництво господарської споруди.
Тут мав бути ванна, туалет, потім мало бути складське приміщення і, можливо, там щось чуть-чуть для якихось курей чи гусей, якось так, в такому плані. Нічого більшого.
Нині, каже чоловік, комісія сільської ради та поліцейські обстежили розпочате будівництво.
Писав пояснюючу, що я тут роблю і що тут буде на даний час.
Відповідно до історико-архітектурного опорного плану Олики, навколо Петропавлівського костелу жодних капітальних забудов не передбачається, окрім тих, які були зведені до 2020 року, розповів селищний голова Олександр Прендецький. Говорить, у селищній раді не зареєстровано жодних документів про нове будівництво поблизу костелу.
На сьогодні в системі декларації про початок будівництва цього об'єкту будівництва немає. Тобто воно проводиться незаконно.
Територія, де розпочато будівництво, входить до комплексної охоронної зони історичного ареалу Олики, каже спеціалістка відділу охорони культурної спадщини обласної адміністрації Людмила Мельник.
Відповідно, будь-які архітектурні, містобудівні, земляні роботи ведуться виключно за погоджених програм та дозволу Міністерства культури та інформаційної політики України. Відповідно, якщо є земляні роботи, то по законодавству їм мають передавати археологічні розвідки.
Олександр Мацута будівництво зупинив і розпочав виготовлення документів.
Відповідні документи передано для юриста для подальшого вирішення будівельних і сільськогосподарських робіт на даному участку.
Яку відповідь нададуть у Міністерстві культури та інформаційної політики України, Суспільне озвучить у наступних випусках новин. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.